Всім привіт! Сьогодні ми зробимо тренування комплексне на ручки, на ніжки і на прес. Починаємо. Спочатку розімнемося, трошки розімнемося, вдих, видих. Обов'язково треба робити розминочку перед тренуванням. Вдих, видих, вдих, видих. Тренування буде е, десь двадцять хвилинок, двадцять-двадцять п'ять хвилинок буде тривати. І ми все встигнемо. І розминочку зробимо, і основні вправи, і розтяжечку зробимо. Так, погнали. Спочатку ножки наші розминаємо, стопи. Так. Вперед, назад, вверх, вниз. Йдемо на місці. Так. Розігріваємо наше тіло. Прокинулися, випили водички тепленької. І десь через півгодинки можна робити тренування. Тренування або зарядку, як ви, скільки у вас час, часу вільного є, ви те вже приділяєте собі увагу. Так. Добре, зараз на носочки встаємо. З п'яточок на носочки. десять разів. Вдих, видих, дихаємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І одну вверх, другу вниз. Добре. Молодці. Зараз робимо стопою пальчиками, якби відштовхуємо пальчиками. Відштовхуємося. Так. десять разів теж. Отак от пальчиками вниз, знизу, вверх пальчиками. А зараз ми навпаки загрібаємо, загрібаємо пальчиками. Так. До себе. До, со, до себе. Теж десять разів. Так, добре. Розслабили ножки. Так, і помаленьку біжимо на місці, спокійно. Так, включаємо трошечки, як на скакалці. Ми так не стрибаємо, прям щоб вже стрибати. Так, легенько, пружинкою включаємо ручки помаленьку і ножки. Вони якби і рухаються.
І розминаємо все тіло. Так. Звичайно, біжимо на місці. Добре. Зараз ручки вверх, ножку в сторону. Видих, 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 видих. Добре. Так, помаленьку розминаємось. Розминаємось. Ручку одну вверх, другу вниз. Видихаємо. Видих, видих. Добре розм'яти ручки, ножки, спинку. Так, нахиляємося. Так, я такі вправи сьогодні покажу, що будь-хто зможе розробити. Легенькі, але ми будемо робити на час. За, я засікаю час сорок секундочок, і ми за сорок секундочок робимо цю вправу. Не на кіль-, не на кількість, а на час. Так, зараз ручку одну назад за голову, другу за спинку. Так, де, теж десять разів. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я роблю сьогодні одне коло, а ви можете зробити два або три кола зробити. Я вам показую по одному колу, а ви вже собі зробите, як ви будете почувати. Зможете ще зробити друге коло або третє. Дивлячись, як у вас, які, яка фізична підготовленість ваша. Якщо ви новачок, м'язи наші слабенькі трошки, то треба, можна зробити одне коло. Вам буде дуже класно, щоб м'язи не боліли. А хто вже трошечки вже займається, можете зробити два кола. Так. А якщо вже більш професіонали, можна вже зробити три кола. Так, ви вже дивляться, дивлячись, ви дивлячися на ваше, на ваше самопочуття, як ви можете зробити. Так, якщо вам вже важко буде, наприклад, друге коло або третє, тоді ви починаєте поки з одного. Так. І вниз нахиляємось.
Тягнемося до одної ніжки, до другої. Розтягуємо наші бокові м'язи, спинки, прес. Так. Добре, зараз ще ножку вперед-назад. Два, три, чотири, п'ять. Дуже час швидко летить, не встигаю. Хочу показати класне тренування, класні вправи. Три, чотири, п'ять. Так. А часу маловато. Треба не двадцять чотири в сутки, <laughs> а більше. О, так, добре. Починаємо. Перша наша вправа. Присідаємо. Обов'язково ручка і ножка. Наприклад, права рука, ліва нога. Тягнемося. Погнали. двадцять, ми робимо на час. Це сказано, на двадцять разів. Так, я засікаю. Погнали. сорок секунд робимо. Видих, вдих, видих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ручки перед груддю. Вдих, видих, вдих, видих. Тут робимо ми як можемо. Присідаємо, можемо трошки вище. Якщо важко вам низько присідати, робите трошечки вище, півприсід. Видих, видих. Напружуємо прес на видихі. Видих, і прес напружується. Так, дві секундочки. Один і два. Добре. Так, розслабили ножки. Молодці. Так, відпочиваємо. Зараз другу вправу робимо на ручки. Стали трошечки ширше. І робимо, ручки зігнули в ліктях. І піднімаємо. Піднімаємо ручки вверх. Погнали. Час пішов. Видих. Видих. Можна трошки вище потримати. Видих. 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 Лопаточки зводимо. Ручки не розслабляємо. Вони напружені. Видих. Видих. Ще трошки. Видих. Видих. десять секундочок. Видих. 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 Спинку не округлюємо. Стоп. Так, розслабили ручки. Добре, молодці.
Добре, відпочиваємо трошечки, десь двадцять секундочок між вправами. Відпочиваємо, сорок секунд робимо вправу, а двадцять секунд відпочиваємо. Зараз робимо теж на ручки, тільки ручки вверху, вже вверх. Вверх, вверх до самого верху не, не піднімаємо, а піднімаємо якби тут наполовину, на уровень плечиків. Так, можна теж, теж трошечки зігнути. І погнали. Видих, видих, видих. Теж у нас плечики напружуються тут. Напружується прес. Видих, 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 видих. Дихаємо. Видих. Тут трошечки важче вже. Видих, видих. Можна трошки потримати. І відчуваємо вже, як трошечки руки наливаються в м'язи. Важковато становиться. Добре, ще п'ять секунд. Видих. три, чотири, п'ять. Так, розслабили ручки. Добре. Зараз встаємо в планочку і робимо ручки, піднімаємо вперед. Так. Так, готові. Готові. Рівно стали, спинку рівно випрямили і робимо, піднімаємо ручки вперед. Погнали. Увага, погнали. Видих, видих, прес напружений. Видих, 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 видих. Спинку не розслабляємо. Якщо вам важко стояти на планочці, можете встати на колінка і теж робити плечики, ручки вперед. Видих, видих, видих. Ще трошки. п'ять секунд. Видих, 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 видих. Так, вниз полежали. Опустилися. Розслабились трошки. Так. Наступну вправу ми будемо робити е, на прес. Так, добре. Лягаємо. Лягаємо на бік. На бік лягаємо. Так. Робимо ножку, трошки зігнули, ручку вверх. І сорок секунд робимо, ми ножку піднімаємо і ручку піднімаємо. Тут у нас напружується прес, наш напружується. Погнали. Видих, видих. На видихі напружуємо.
Видих, стали тут на лікоть. Видих, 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 видих. Ще трошки. Видих, видих. Якщо важко прямою ножкою, можна зігнути. Можна зігнути ножку. Так, робимо. Ще десять секунд. Видих, видих, напружуємо прес. Видих, видих, на видихі напружуємо. Увага. Стоп. Так, поміняли. Так, сторону поміняли. Добре. Так. Увага. І погнали. Видих, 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 видих. Напружуємо прес. Видих, видих, видих. На видихі напружуємо. На видихі. Видих вверх. Ще трошки. Видих, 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 видих. Ще десять секунд. Видих, видих. Терпім ще трошечки. Терпім. Видих, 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 видих. І стоп. Так. Вниз опустилися, на спинку легли. Так, розтягуємося. Ручки в сторони. Робимо ми, повертаємо колінко в одну сторону і голову в іншу сторону. Полежали, розтягнули спинку. Вдих, видих, поміняли. Добре. Вдих і видих. Ще разочок. Полежали, щоб наша спинка розтягнулася. Прес розтягується спинка. Плечики тут наш. Так, вдих і видих. Полежали. Добре. Зараз ми беремо одну ножку, до себе притискаємо. Вдих і видих, притиснули. Розтяжечку робимо. Хто, хто зробив одне коло, якщо вже важко друге робити, то тоді робите розтяжечку. Якщо ви хочете ще зробити друге і третє коло, то робите. І потім, потім розтяжечку робите. Вдих і видих, беремо другу ножку.
Можна, наприклад, зараз розтягнути ножки і почати друге коло. Так, зробили по сорок секундочок, засекли собі. І все. І потім вже робите розтяжечку. Так, і дві ножки. Вдих і видих, притиснули до себе, до грудей притискаємо. Добре, можна трошки покачатися на спинки, округлити спинку, зробити якби масаж такий. Так, якщо можете, зробимо берізку, робимо берізочку. І ножку, ножки опускаємо назад. Так. Дуже класно розтягується все. Так, зараз руч... ножки підняли вверх і робимо ми, випрямили носочки вперед, вверх, потягнулися, вдих, видихнули, вдих, опустили, натягнули, натягуються, розтягуються наші ніжки. І видих, видихнули. Потримали трошки. І ще разочок вдих і видих. Так, покрутили стопою вверх-вниз. Зробили, потрясли, розслабили ножки наші. Так, дуже класні вправи такі. Я робила таке тренування на ножки. Там дуже класне вправу я показувала. Ви подивіться, можете робити, можна зранку робити, можна ввечері. Вони дуже класно, допомагають відновитися нашим ніжкам. Так, і трошечки ще розтягнемося, потягнемося вбік. Вдих, видих. Дуже класно. Повертаємось. Другий бік. Ручку одну ставимо в бік і теж потягнулися. І вперед трошки потягнулися. Так, в бік. Тягнемося і вперед. Вперед по діагонали. Так, випрямляємо ніжку і вперед тягнемося.
Вам буде така класна, можна як зарядку зробити таке на витривалість, на, на час. Всього чотири вправи, і ви заряджені на весь день. Так, комплексне таке тренування на ручки, на прес, на ножки. Так. І вдих, видих, видихнули. Розслабили ручки. Вдих, видихнули. Розслабили шию, трошечки розслабили. Ручки розслабили. Так, піднялися ще разочок. Вдих. І видих. Молодці. Всім бажаю гарного дня, стрункості, краси, здоров'я. Всього самого найкращого. Всім па-па. Приєднуйтесь до тренувань, робіть зі мною тренування і будьте здорові, красиві, стрункі, щасливі, молоді. Всім гарного дня, па-па.